Вітаю. Трошечки моїх філософських міркувань з приводу соборності. Був у нас День Соборності, ми його хто як уміє святкував. Що ж воно таке? Ну, подивився я трошки. З точки зору релігії, соборність – це стан єдності із Всесвітом. Тобто Соборна церква дорівнює Всесвітня або Вселенська церква. Ну, так вони називаються, є Вселенський патріарх. Так чи не так? Питання. Це залежить від якості та глибини здійснення. Виходячи з того, що навіть єдина соборна християнська церква не є єдиною, ну, під питанням, скажімо так. З точки зору держави, соборність – це стан єдності земель України. Чи пройшов цей процес всесвітні глибини та всесвітню фільтрацію, тобто зміни на рівні метафізичному? Сумнівно. Але щось відбулося в день заявлення соборності. Землі України як держави досі не розірвали на шматки, хоча й намагаються, і досі намагаються. Ну і моя власна думка, мої власні, так би мовити, дослідження. Соборність України складається з декількох компонентів: земель України, країни Україна і народу Україна. І коли кожен з цих елементів пройде процес соборності, саме метафізичний процес, тоді ми будемо мати нагоду побачити соборність України як країни. І вже після цього, на мою думку, почнеться етап створення державності та держави. І от далі у мене таке питаннячко, чи є народ України соборним? Ну, тут сумнівно, сумнівно, дуже. Соборність народу України складається з соборності кожного українця окремо. Тобто це єдина форма складання докупи кожної людини, і тоді докупи складається єдиний народ. Саме з цього і треба починати. Загальний процес соборності, до речі, він вже почався, незалежно від того, усвідомлюємо ми це чи не усвідомлюємо. На всіх рівнях це метафізичний процес, назвемо це так.
Ну і далі пропозиція заявити про початок процесу власної соборності будь-кому можуть допомогти саме у школі Містерія енергії, в якій я сам і навчаюся, і спілкуємось, більше спілкуємось і навчаємось. Або проходь цей процес самостійно, або, як кажуть, несвідомо. Або несвідомо. Ну, така моя думка. Бувай.